Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський назвав втрати, які у війні понесли сили оборони та країна-агресор Росія. За інформацією глави держави, у війні проти Росії загинули 45 тисяч 100 українських військових. Ще 390 тисяч разів військові отримали поранення. Про це він розповів в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Втрати РФ в рази більше, ніж України, повідомив Володимир Зеленський.
А приблизно 300, 350 тисяч росіян вбито. Є велика кількість безвісті зниклих. Я не знаю, але ми розраховуємо приблизно на 50-70 тисяч безвісті зниклих росіян. Далі, а вони мають десь приблизно ще 600-700 тисяч поранених. Це приблизно так. У них один до двох іде смерть до поранення, бо у них польова медицина слабкіша за нашу, і вони не повертають людей, які поранені. Якщо вони загублені на поле бою, вони там залишаються.
Під час півторагодинного інтерв'ю глава держави також розповів про можливість перемовин з РФ, вступу України у НАТО та гарантії безпеки, які потрібні нашій державі. Володимир Зеленський заявив, що готовий особисто сісти за стіл переговорів з російським диктатором Путіним у разі, якщо це буде вкрай необхідно. Якщо це буде єдиний спосіб, в який ми зможемо досягти миру для українців та не втрачати людей, звісно, ми підемо на це, заявив президент України. Він знову наголосив, що за столом мирних перемовин мають бути чотири учасники: Україна, Росія, США та Європа. Ми віримо, що президент Трамп хоче досягти успіху в цій ситуації. А успіх – це перемога здорового глузду і кінець гарячої фази війни. Це сильні гарантії безпеки для України, принаймні для того, щоб Путін не повернувся з війною знову, зазначив президент. Глава держави вважає, що найшвидшим способом перейти до дипломатії буде гарантування вступу України до НАТО. При цьому в якості міркувань він запропонував альтернативний сценарій, якщо процес приєднання України до альянсу затягнеться.
Якщо він залежить і цей процес затягнеться на роки або затягнеться на десятиліття, не через нас, а через партнерів, то у нас абсолютно справедливе питання: що буде нас захищати від цього зла? Весь цей час або весь цей шлях, який пакет підтримки, які ракети? Нам повернуть ядерну зброю? Нехай нам повернуть ядерну зброю. Або нам дадуть пакет далекобійних ракет в такій кількості, що ми можемо зупинити Росію. Я в цьому не впевнений, хоча це би точно допомогло. А з іншого боку, які ракети можуть зупинити ядерні ракети Росії?
Це риторичне питання. Тобто тоді давайте так, дайте нам назад ядерну зброю, дайте нам сильні ракетні установки, партнери, допоможіть нам фінансувати мільйонну армію і введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільності ситуації і щоб у людей був спокій. Якщо ми про це говоримо, окей.
Варто нагадати, що у 2024 році на саміті у Вашингтоні країни-члени НАТО підтвердили, що Україна перебуває на незворотньому шляху до членства в Альянсі. В той же час перед самітом тодішній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг висловив сподівання, що Україна стане членом Альянсу впродовж найближчих 10 років. Підрозділи Служби безпеки України у взаємодії зі Збройними силами та іншими складовими сил оборони у ніч на 5 лютого уразили ТОВ «Албашнефть» у Краснодарському краї РФ. Як розповіли у Генеральному штабі Збройних сил України, цей завод з первинної переробки нафти та виробництва нафтопродуктів позиціонується як міні-НПЗ і задіяний у постачанні бензинів і дизелю для російської окупаційної армії. Підтверджено влучання. На об'єкті виникла пожежа. Результати ураження уточнюються. Удари по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії РФ проти України, триватимуть, повідомили в Генштабі. Окрім того, підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України вели бойову роботу по російському зенітному ракетному комплексу «Бук», що знаходився на тимчасово окупованій території Запорізької області. Зафіксовано успішне влучання та пошкодження цілі. Міністерство оборони запускає проєкт, що дозволить масштабувати застосування безпілотних наземних комплексів у війську. Глобально він передбачає збільшення обсягів виробництва цих систем та розгортання повноцінних роботизованих підрозділів у складі бойових бригад Збройних сил на лінії фронту. Як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, проєкт ґрунтується на досвіді випробувань, які проводилися з літа 2024 року у співпраці з військовослужбовцями. Вони довели, що безпілотні наземні комплекси можуть виконувати цілу низку бойових завдань, серед яких реалізація наступальних та оборонних операцій, логістичне забезпечення підрозділів, евакуація поранених з поля бою, мінування та розмінування територій. Вкрай важливо, що основними постачальниками наземних роботизованих комплексів є провідні вітчизняні компанії. Українські виробники адаптували свої вироби до умов сучасної війни та рекомендацій бойових підрозділів Сил оборони. Продовжуємо перетворення Збройних сил України на сучасну армію, яка має технологічну перевагу над ворогом. Наша мета – створити військо, де інноваційні технології допомагають виконувати найнебезпечніші задачі, зберігаючи життя наших захисників, заявив міністр оборони України.
У Канаді українська громада зустріла українських воїнів, які прибули до Ванкувера для участі в міжнародному заході з адаптивних видів спорту Invictus Games 2025. Ці ігри не лише про спорт, а й про волю до життя, відвагу та незламність перед викликами. У час, коли Україна продовжує протистояти російській агресії, підтримка наших воїнів стає важливішою, ніж будь-коли. Їхня участь у змаганнях – це можливість ще раз нагадати світові про стійкість українського народу, про наших захисників, які щодня виборюють майбутнє для країни, зазначили в посольстві України у Канаді. Як відомо, цьогоріч 35 ветеранів, ветеранок і військовослужбовців представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях, що триватимуть з 8 до 16 лютого у Ванкувері. Уперше збірна виступить у зимових видах спорту – сноуборді, біатлоні, бігових лижах, скелетоні та кьорлінгу. Також українці покажуть свою силу в традиційних дисциплінах – плаванні, веслуванні, волейболі сидячи, баскетболі та регбі. Капітаном цьогорічної української команди на Invictus Games є солдат Збройних сил України Олексій Тюнін. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.